Привіт, малята! Сьогодні на заняття до нас завітали діти Оксанка та Тарасик. Погляньте, в якому вони гарному святковому українському вбранні. Привітаймося з ними. Пропонують вони вам пограти в гру. Грати будуть ваші пальчики. Отже, пальчикова гра.
Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю я, квітучу та сильну країну мою.
Дуже хочу звернути сьогодні вашу увагу на те, у що одягнуті діти. Давайте спочатку розглянемо, що полюбляє одягати Оксанка. Зараз ми зазирнемо у її шафу. Отже, у що одягнута Оксанка? У святкову сорочку. Так. Що ще полюбляє одягати? Спідничку. Цікаво, а що вам найбільше подобається в Оксанчиному вбранні? І взагалі, як називається цей святковий одяг? Так, український. А що полюбляє одягати таке яскраве, таку прикрасу? Що це? Так, віночок прикрашений, напевно, польовими квітами. А полюбляє взувати Оксанка чоботи. Так, як ви думаєте, тоді хто наша Оксанка? Так, вона україночка. Разом з Оксанкою прийшов до нас хлопчик Тарасик. Давайте розглянемо, що полюбляє одягати наш Тарасик. Так, в нього теж є вишиванка, вишита сорочка, а ще такі шаровари, так? Підперезаним поясом ось таким, і теж чоботи. І ми вже з вами сказали, що такий одяг називається український. Цікаво, чи сподобався вам Чи сподобалось вам вбрання Тараса? І взагалі, хто наш хлопчик? Так, він українець. А ми з вами хто? Теж українці. А чому ми називаємось українцями? Тому що ми живемо в Україні. І мова наша українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. Так, діти, ми живемо в Україні, але є дорослі і діти, які живуть в інших країнах. Поряд з нами, наприклад, живуть румунці, і їхня країна Румунія, і вони розмовляють своєю румунською мовою. І є багато таких країн. Зараз я пропоную вам пограти в наступну гру. Дидактична гра «Хто де живе». За зачиненими дверима знаходяться мешканці певних країн. Отже, як ви думаєте, хто живе в Англії? В Англії живуть англійці. Так, хто живе в Італії? А в Італії живуть італійці. Ну, а зараз найпростіше питання, ну ви, напевно, знаєте, хто живе в Україні? Ну, звичайно, українці. Думаю, зараз нам трішечки варто відпочити. Тому для вас фізкульт-хвилинка.
Самоцвітами веселка, світи грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається.
Рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Для вас Оленка та Тарасик приготували таку гру, яка називається «Один багато». Вам потрібно зараз визначити, будьте уважні. Якщо одна шапка, то багато шапок. Правильно. Один прапор, а багато прапорів. Молодці. Один віночок, але багато віночків. Молодці. Так отже, діти, хто до нас сьогодні приходив? Так, до нас приходили діти Оксанка та Тарасик. І діти ці показали нам, у якому вбранні ходять щирі українці. В українському. І ми з вами теж українці. Дуже дякую вам за увагу.